Пам'ятаєте, казали блекаут, блекаут. Я перший раз, коли почув блекаут, я думав, що це кава така. Ну, я думаю собі, як ми маємо блекаут перемогти? Але потім думаю, так ми flat white перемогли, то блекаут теж переможемо. Тим більше, якщо русня нам робить каву в формі блекауту, то це максимум таке три в одному галіме. Знаєте, оце, що навіть не дуже естетично виглядає, якщо всередині бачка нема. Знаєте, оце таке, що ти п'єш, думаєш, це кава чи це нафта? Ну, я людина чи я машина? Що я взагалі? Абсолютно. І був час такий, що взагалі грузили нам все, оце black, black, blackout, black box, пам'ятаєте, було, Black Lives Matter, оце все важливе для України. Ну, знаєте, і це відбулося все в Україні, тому що в Русні така тактика якась була. Вони, типу, спочатку били по нафтобазах, потім по теплоенергостанціях, позбавляли нас бензину, світла. Навіть якби вони позбавили нас тепла, я впевнений, українці пережили би цю зиму абсолютно, тому що ми би палили вогонь прямо в хаті. Отвечаю вам. А русня ні за що в житті не здогадалась би бомбити ліс. Ну, а навіть якби вони бомбили ліс, то українці такі: "О, дрова вже горять". Ну, все, заносили б в хату, розкладувались такі, все, все класно. Власне, мені дуже подобалось. Мені дуже подобалося під час блекауту, коли не було світла, тому що я запам'ятав на пам'ять свою квартиру. Я з закритими очима ходив по квартирі. Я знав, що якщо я хочу в туалет, виходжу з кімнати наліво, направо, три кроки, і там або ліві, або праві двері. Мені похуй. Ну, знаєте, да, я чоловік, я коли зранку йду стояком, я такий: краще в ванну. Ну, так буде безпечніше абсолютно для всіх. Окрім зубної щітки. Ну, єдина, хто попадає під загрозу. І я зазвичай вже проходив цей маршрут, приходив до туалета, вже пісяв, робив свої діла, і час від часу було таке, що я забував кришку підняти. Ну, повністю. Я вже це розумів по мокрих колінках своїх, таких, що бляха, щось не так пішло. Ну, щось пішло не туди. І, власне, я розумію, що всі українці після війни вообще, ми так адаптуємося, що ми будемо писати в резюме отак: володію лідерськими якостями, кома, знаю C++, кома, кажан. І правила були дуже прості, вже ми всі виявили ці алгоритми, треба все зарядити, треба зарядити телефон мобільний, треба зарядити павербанк, треба зарядити фалоімітатор, і все, життя прекрасне. Фалоімітатор, розумієте, да, для чого? Дуже дякую вам. Розумієте, да, ти там крутиш цю головочку і так за спиною, знаєте, отак дуже класно між лопатками можна себе так почухати, а потім в жопу трахнути. Ну, все дуже просто. Спасибі вам, мужчина один, який пф зробив. Ну, пізнається, пізнається, правда? <laughs> Та, власне. <laughs> До речі, помічав, що коли світло появлялося, то я просто перших 15 минут втикав на лампочку. Тако. Я тако дивився, збоку виглядало, ніби я думаю, що я Томас Едісон. Знаєте, отак. Просто-напросто. І насправді мені не треба світла, мені не треба світла, тому що я й без світла пам'ятаю, де мій хуй. Ну, спасибі, жіночий сміх. Насправді, да, чоловіки, правда, ми ж завжди, коли нам нема що робити, ми і дрочимо. Ну, насправді, паралельно, разом з тим. Насправді, да, дійсно, ну, типу, це просто трошки самозадоволення. Чуть-чуть, чуть-чуть про дрочку. Буквально трошки, саме дрочка, розумієте? Дівчат, так.
Зараз я поясню. Да, по-перше, да, дякую. Не треба це тут робити. Було дуже прошу. Ну, а якщо вже робите, то давайте на цей стільчик. Отак, опа, і таке па-па-пара-па-па-пам. Ну, розумієте, да? Розумієте, просто, да, я саме про дрочку в жінок, я зараз поясню, в жінок мастурбація. Жінки це це джаз, розумієте? Оце, отак. Оце, це коли палець трошки глибше засовуєш. У мене є теорія, що там всередині пес просто кусає за палець, отак. А в чоловіків це дрочка, це робота, це спустився на шахту, блядь, іменно в тако, 2 кілограма сперми надрочив. Бери, жінка, приготуй щось цього, будь ласка. Цей жарт може здатись трошки сексистським, тому я його переробив, більш ліберальну публіку зробив. Бери, жінка, відкрий свій бізнес новий. Отак, власне. Та, да, це саме дрочка, це саме, вообще, давайте, щоб так ми розібралися, поаплодуйте, хто вже хоч раз під час повномасштабної війни займався самозадоволенням. Спасибі вам, 9 людей. Дуже дякую, решта 21 піздун. Дуже дякую, особливо цей один. Пф, звісно. Чувак, 5 минут тому останній раз, ти що? Я перший раз під час повномасштабної війни подрочив 24 лютого, 5:40 ранку приблизно. На восьмий рік війни, 8 років я терпів. Ну, я коли закінчував, так багато сперми було, що образувалось Придністров'я. Ну, дуже багато було. Дуже-дуже багато було. І тим більше, ну попробуй тут втримуватись, попробуй тут втриматись. Так багато прекрасних людей в Києві, дуже гарні люди. Єдине питання, де вони? Але в цілому дуже прекрасні люди. І коли ти під час, розумієте, коли ти під час блекауту, то ти змушений це робити на фантазію, бо не працює інтернет, ти змушений оце все якось згадувати щось. І я зрозумів, що за рахунок цього в мене розвивається фантазія, я стаю кращою людиною, я можу більше заробляти гроші, донатити на ЗСУ, ЗСУ може знищувати ворога, і виходить, що русня вбиває сама себе через мій хуй. Розумієте, коловорот, виходить, приблизно ось такий, ось така логіка. Насправді, мене вже це не хвилює, тому що в мене відносини, я в відносинах. Їбать, ви такі, типа, ніби не вірили в мене. Ну, серйозно, ви такі, чувак, ну. До того, як в мене з'явились відносини, то я ходив деколи на побачення, оце в Києві, я перебрався до Києва, і трошки важко було тут ходити на побачення, тому що тут вообще абстрактний вимір часу. Я взагалі помітив, що час дуже абстрактний, а в Києві особливо абстрактний, особливо коли ти домовляєшся про зустрічі, тому що по всьому світу є оце година, дві, три, а в Києві є оце поняття час-полтора, час-полтора, час-полтора дуже рідко, це час, переважно це полтора, час-полтора це 2-3 години приблизно. 2-3 години, одне кофе на Рейтарське, час-полтора, час-полтора. Ми за 2-3 години на Галичині будуємо нову капличку. Ну, тут це час-полтора, і в часа полтора є молодший брат або син, його звати Часік. Ну, Часік, де та Часік це буде. А саме більше мені подобається оце формулювання «десь колись». Помічали «десь колись». Що це взагалі? Що це взагалі таке «десь колись»? Вообще все секунда. Помічали, що все секунда. Ще секунду тому ви сиділи вдома і думали, йти на стендап, не йти на стендап. Пройшла секунда, ви тут.
15 хвилин пройшло тільки що. Через секунду ви прийдете додому, загуглите стендап і такі, а, от що таке стендап. А не цей галицький чупакабра. Ну, явно, явно не це. І ми думаємо, що існує завтра, а завтра не існує. Лягаєш спати сьогодні, прокидаєшся знов сьогодні. Останнім часом я ще й прокидався від тривог або від бомбувань, і я весь час думав, йобана русня. Сьогодні зранку мене розбудив будильник, і я думаю, йобана русня. Я думав, що русня живе в мене в телефоні. Я ж не знаю, як вони виглядають. Ну, може вони отам, такі маленькі, такі циферки такі, знаєте, відкласти 10 тисяч вбив. Отак, ну, дуже дякую вам. Да, можна. До речі, можна. До речі, можна! До речі, можна. Взагалі, я поняв, що ви отак не ходите на побачення, отак дуже, дуже жорстко у вас з часом, бо це у вас оцей режим київський, оцей бандеро-нацистський режим, знаєте, саме через це проблема, саме через це проблема. А час його придумав хто? Час придумали араби. Араби так само придумали шаурму. І я зрозумів, що час, відведений на життя, це чекання в черзі на свою шаурму. В кінці ти все одно візьмеш в рот. Якщо пощастить, що буде кетчупчик такий, ну, соусик такий гарнесенький. І, власне, я вообще вам що рекомендую? Я вам рекомендую трошки бути задушевнішими, бо я помітив, що тут все так швидко, все, прийшов, побіг, попрощався, погнав. А ви трошки бути чуть-чуть задушевнішими. Знаєте, я з заходу України, я так відчуваю. Що? Ходіть трошки в ліс. Дивіться на горобців. Бачили коли-небудь горобців? Кого питаю? Ні-ні-ні, я ж просто запитав, чого ви хлопаєте? Бачили горобців? Бачили горобців, да? А бачили великих горобців? Такі 7-кілограмові горобці. Не бачили ніколи? О, а голубів бачили? Є відчуття, що я з 9 класом говорю, правда? А бачили маленьких голубів? Такі малесенькі голуби. Просвітлена? Просвітлена душа. Да. Нема маленьких голубів, немає, нема великих горобців. Горобець росте, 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 хуяк голуб. Ну, горобці – це діти голубів. Беріть ці знання, щоб не казали, що стендап не розвиває. Беріть, беріть. Несіть їх в маси, несіть їх в люди. Да, беріть це. А лише не плутайте з голубцями. Ви що, які голубці? Хто сказав голубці? Серйозно? Голубці. Голубці – це інше. Мені дуже радує, що русня думає, що ми їмо голубів, коли кажуть, вони там на Пасху хавають голубцов. Ну, голубці, знаєте, да? Бачили коли-небудь великі голубці? Такі. Голубці, українські суші, абсолютно. Так, що за хуйня? Галицька національна страва, які українські суші? Бачили великих голубців коли-небудь? Не бачили. А маленькі холодці бачили? Такі в стаканчиках. 50 грам навернув, побіг працювати. Ну, знаєте, да? Холодці – це діти голубців. Беріть, беріть. Щоб не казали, що від стендапу не деградуєш. Ну, бери, бери. Тільки не плутайте голубців і голуби. Голуби не голубці. Це друга книжка Кучми.
Це цілком можливо, що це вже більше філософія, ніж стендап. Знаєте, взагалі, ходіть в ліс. Я дуже рекомендую вам ходити в ліс. Тільки в лісі дуже прошу, коли слухаєте пташок, не слухайте музику. Бо пташкам дуже не подобається музика ваша. Особливо дзідзьо. Ну, вони такі... Ні-ні-ні. Єдине, що їм подобається, це оце. Ластівки, ластівки, ластівки. Вони такі, да, це про нас. І дивіться, чого не вартує слухати там оці колонки свої, не вартує там слухати музику, тому що пташки не кричать просто так, вони співають, тому що вони кличуть один одного, і вони хочуть займатися коханням, вони хочуть спарюватись, вони не для вас кричать оцю музику, таку, типу цей. Розумієте, а це все одно, що ви приходите сьогодні ввечері додому, лягаєте в ліжко зі своїм чоловіком чи жінкою, хочете займатися сексом, а у вас під вікном 20 горобців співають «Стефанія, мама, мама!» І ви дивитесь в вікно, а то не горобці, а калуш дійсно. І ви такі, ніхуя ся, ти що тут робиш? Заблудився, бо панаму занадто низько вдів. От, власне, тому я дуже вам рекомендую, ви можете скачати собі, є такий додаток, BirdNet називається. Можна слухати як шизам для птиць. Слухайте собі і кайфуєте, там показує, яка пташка, ви собі скануєте спів, слухаєте, яка пташка, там типу ластівка так, чук-чук-чук-чук-чук-чук. Ковалик вівчарик такий, тур-тур-тур-тур-тур-тур. Голуб такий, each again stop, you're gonna party, no wins again stop. Вони саме тому отак ходять, отак, ну, вони всі з реп-альбому від Емінема, ну, маєте розуміти. Тому я дуже вам рекомендую найкращий плейліст, який можна слухати в лісі, називається «Плейліст». Да, друзі, да. Тому спогади про блекаут, я вам скажу, що чим довше ми залишаємося в темряві, ми, українці, тим більше нас стає. От, власне, чим довше людина дивиться в темряву, тим більше вона все бачить. А найтемніша ніч перед світанком і найтемніша зима передує прекрасній весні. Всіх з весною. Дякую.